<clears throat> Добрий день, Катерина Середа, видання «NikВести». А, Віталій Олександрович, у вас зранку була нарада щодо подолання наслідків підтоплення. Чи можете ви озвучити якісь ключові рішення?
Не по темі, але розумію, що маю це зробити. Сьогодні вранку президент України Володимир Зеленський зізвав екстрене засідання Р Н Б О. На цьому засіданні було прийнято низку рішень. Розумію, було заслухано керівники областей та відповідних структур, які відповідають за це. В зоні підтоплення знаходиться зараз вісімдесят населених пунктів, скажімо так. Проводяться всі заходи по евакуації. На зараз жертв нема, тобто справляється система. Всі відповідні доручення зараз йдуть. Тобто я приїхав з засідання Кабміну також по евакуації та забезпеченню питною водою населення, в тому числі міста. Тобто всі ці рішення зараз офіційно будуть надані. Ситуація контрольована, це, безумовно, теракт, який росіяни показують своє обличчя. Але при цьому ми з завданнями, які доводять нам уряд та президент України, там справляємося на теперішній час. Очікуємо прогноз на майбутнє по підтопленню та відновленню там рівня води оптимістичний. На зараз не все так погано йде.
З цих вісімдесяти пунктів, чи є пункти в Миколаївській області, найближче, так розумію, Лупарєва, чи є там загроза підтоплення?
Ні. Ні. Найближчі, які загрожують, це Василівка, Покровка на Кінбурнській косі, але вони не будуть підтоплені, ми бачимо по рівню. Ні Лупарєва, ні будь-який інший населений пункт не підлягають, що стосується Миколаївської області, підтопленню. За настаном на десять тридцять підтоплення було на рівні шести сантиметрів, підняття рівня води. Ми очікуємо ще там три хвилі десять, п'ять і вісім відповідно сантиметрів. Це не суттєво, тому що на Каховському напрямку там рівень води більше трьох метрів вже піднявся.
Які заходи буде Миколаївська область вживати задля підтримки і допомоги постраждалим?
Зараз організовано два пункти прийому на Ж Д вокзалі та автовокзалі, долучені, в тому числі міська влада та волонтери та міжнародні організації. Виділено десять автобусів, які будуть розвозити по місту. Виділено десять автівок, які можуть доставляти питну воду до Херсона, як це би не звучало. Але, я гадаю, вони не скористуються цією допомогою. Також Снігурівка може приймати до двохсот людей-переселенців. Розгорнуто триста п'ятдесят додаткових до того, що ми мали койок, і ще триста п'ятдесят на готовності. Окрім цього, виїхала з Одеси, з Кропивницького, з Хмельницького автобуси, які можуть забрати по плану евакуацію до себе людей. Перший Ж Д потяг буде На вокзалі Херсона там о дванадцятій приблизно. Ну,
Чи відомо вже, скільки людей на потяг цей?
на щастя, небагато, я гадаю, що не набереться навіть на потяг, тому що через поступовий підход води люди, нема панічного, нема хвилі оцієї там цунамі, чи як вона називається, яка має руйнування.
Ну, а, ну, а є села вздовж Дніпра, е, які постраждали і тупо не встигли би їх спасти на цей потяг взяти.
Ні, на зараз жертв немає зовсім. Тобто всі евакуйовані, це перше. Друге, що люди самі по собі відходять вулиця за вулицею. Тобто ті населені пункти, які підтоплені, вони дивляться на воду і відходять. Вони не хочуть від'їжджати, вони дивляться, де вода зупиниться. Тому евакуація екстрена є так тільки у російських військових, які покидали там все на світі і біжуть, п'ятами кивають.
А чи спілкувалися ви з екологами взагалі щодо наслідків для не лише для Херсонської, для Миколаївської, для півдня України щодо цього підриву? Наскільки вони обратимі?
Спілкувалися, зараз, зараз йде розрахунок. Йде розрахунок, це доповід, ну, дасть інформацію, це Мінекологія.
А питання по Миколаївській області: чи будуть наслідки в плані води, тому що там водозабор у нас происходит?
Це питання пропустимо. Я гадаю, через десять днів у нас покращиться якість води.
А скажіть, те, що дельта Дніпра, Дніпра стала ширше і, е, очевидно, вогневі позиції росіян на лівому березі будуть далі. Це означає, що Херсон може мінометами перестане обстрілювати, не буде відстані доставати, а Миколаїв ракетами С триста не буде доставати.
Ну, і так, і ні. Тобто і так, і ні.
Ну, в плані
Ситуація в них погіршилася, але вони будуть мати ще змогу обстрілювати. Вони зараз обстрілювали евакуаційні колони, які є з Херсонської, Херсонська О В А організована, і там навіть є поранений співробітник поліції, який був обстріляний під час евакуації мирного населення. Тобто в росіян там на логіку їх сподіватися не варто.